Сьогодні час для McDonalds. Дощ іде, а ми йдемо дивитися на McDonalds в Канаді. Let's go, McDonald's, let's go. Алекс, are you ready? Окей, він готовий? Ми готові, ми йдемо в McDonalds. Алекс? Ось Алекс. Хай. Зараз буду обирати меню. Е, такі самі штучки, як у нас в Україні. Я повертаю, бачите? Ось така сама штучка. І обираємо бургери. Тут є різні ціни, але я не знаю, може, хочу wraps, е, типа шаурмушку з чимось, sweet chili. Зараз оберу щось і потім покажу. Авокадо, лайм, Витрачаємо гроші. Заплатила, скоро отримаю. Все добре. Оп. Замовлення зробила, тепер чекаю на нього. Мені не розпідрукувалася бумажечка, на якій писала бо моє замовлення. Того мені треба запам'ятати, що в мене десять сорок п'ять. Піду, заберу свою, свій рол, і там вибрала ще якусь водичку, якусь цікаву, і картоплю. Будемо дивитися, спробувати. Казали, що все не смачне, але ну, як би, треба спробувати. Замовлення прийшло. Такого в Україні, в Києві немає. Перше, це такий напій я замовила замість Кока-Коли. Це якийсь манго персик splash. Коротше, з, з льодиком водичка. Я не знаю, я ще не куштувала. Потім в меню входило ще картопля. Середня це пишуть. І я замовила рол. Рол. Він ось так от подається, не так, як у нас в, карто... в картонній штучці, а ось ось так от. Це, як, коротше, crispy така буде хрумтяща курочка, і там ще авокадо. Так що такого у нас немає. У нас тільки просто курка або риба, щоб ви знали. Отак от. Все вийшло, там щось одинадцять з чимось доларів. Тут прийшло інше замовлення, там ось така, у нас такого немає. Це з сиром. <laughs> Це да, окей.
She's taking video, just move your hand one second.
<laughs> З сиром, там якийсь, там якийсь соус і картопля, отак от воно запаковано.
It's it comes
Потім є оце, what is this? А, пиріг, пиріг, а.
The the apple pie. K F C.
Ось так от запаковано, ага, є. Ось так от це чізбургер, звичайний чізбургер, отак от запакований. І це, what do you have?
Poutine and Big Mac.
А, what is this? Big Mac. А це Big Mac такий, ну, ось Big Mac. І картопелька. Моє, зараз я розкрию це.
Nana?
Це мій рол з авокадо і з куркою. Авокадо якесь піджарене. Воно здається, що є авокадо на грилі. Ну, таке можливо взагалі? Не знаю.
Уа, все падає з мене. Нормально. Куштуємо авокадо. Як авокадо? Це рол з куркою з авокадо. М. Поки що тільки одні овочі. Коротше, кетчупа можна брати скільки хочеш, я потім покажу, де його взяли.
Or no, Lana?
Ось таку от штучечку мені Лана принесла кетчуп. То що да.
You seven? Not yet. Seven five five.
А це авокадо справді піджарене. Смачного.
I need to go.
Wait. Зараз я їм мак-пиріг. Ось такій упаковочці він був, а ось так він виглядає. Але тісто інакше, ніж в Києві, не таке. Якесь воно інакше. Я не знаю, як назвати. Я не розуміюся в тісті, але на смак воно інакше.
What?
І оцей рол, що я їла, там щось дуже дивне, тому що авокадо було зажарене.
I don't know.
Я думала, що буде авокадо, гарне авокадо, воно було зажарене. І якась курка така собі, не дуже смачна. Ну. <laughs> Ще я взяла ось таку штучку, ось. Такий конверт, чудо-конверт. Його можна брати в стійці для дітей. Зараз я відкрию і покажу, що всерединці. Окей, о, thank you. Всерединці можна побачити ось таку картиночку. Ось така. Make a promise. З, по... Ага, тут, коротше, побажання, не побажання, а обіцянку, яку ти хочеш зробити. Тут ти пишеш, для кого і від кого, от, що ти робиш promise. Можна цю штучку видавити, і буде долонька її подарувати. А тут ти пишеш, що ти обіцяєш зробити. Вот. Наступний лот – це герой, але без, без обличчя, ти сам маєш його намалювати. Ай. І тут лабіринт. І ще, правильно, чотири наклеїчки. Можна ще знайти крайолу олівець і малювати. Це щоб не було так сумно. Дякую. Зараз буде історія про те, як україно-ліванський хлопець в Канаді їсть морозиво. Він хоче стати артистом, тому він дуже хоче бути відомою людиною. Can we see your face? Ось, оце Макфлурі, ось в такому стаканчику Макфлурі. Це було з вишенькою, там були прям вишеньки цілі.
<laughs> Він, <laughs> він не витримав цієї зірковості і покинув наш чат. Станція, на якій можна взяти маленький перчик, сіль маленька, кетчуп ось такий, кожен може брати серветки, або можна кетчуп взяти в такій штуці. Це стаканчик, який мені давали, і ось така штучка. Натискаєш, і в тебе є кетчуп. Дякую за увагу в цій подорожі до McDonalds. <laughs>